Всім привіт! Маленька сьогодні розпаковочка. Щось доїдаємо те, що є. Повний холодильник трохи. На 58 злотих, на майже 60. Ось кашу. Щось мене захотів чоловік перловку. До речі, він в мене є, і я її дуже смачно готую. Любить перловку. Так, майонез, хлібчик. Оцей же хлібчик на заквасці, житній, боже, 6 злотих, слухайте. Я вже сумую за чорним хлібом з України. Ну, немає тут такого, на жаль. Так, йогурт малий взяв 2 штучки, 3 помідорки, 2 кілограма картоплі сьогодні по злотий 50. Акція маленька сметана. Щось нема сьогодні акцій, не довезли таких економ-продуктів. Морозиво. Така ось рибка. От 50% скидки вийшла 100 грам 4,50. Буде на бутербродик. Один чесничок, кілограм огірків, 3 банани і макарони твердих сортів завжди беру. Слухайте, різниця, ну буквально злотий, ось 7-9 хвилин, але насиченість вони, звичайно, кращі. В бідронці добрала я ще такий звиклий йогурт, щоб ви розуміли, оця сметана біля 4 злотих, а це йогурт злотий 70, 400 мг, але він дуже подібний до сметани і для нас смачний. Я говорю завжди особисто за себе, я за когось не говорю. Так, 4 йогурти. І ось такі макарони теж з твердих сортів. Дуже часто на таких поличках там розпродаж чи що, то кілограм ось твердих сортів получився 6 злотих. Щоб ви розуміли, ця 4,50, тобто це 6 за кілограм, ну вигідно. І розпаковка називається «Базар». І вже кінець сезону полуниці, клубніки, не знаю як, тут трускавка. Купувала завжди в одної дівчинки, дуже хорошої якості полуниця. Тут кілограм, тут 2, і ще купила щавель. Сьогодні по 17 злотих була, в того тижня ми в неї купували по 11, тобто вже кінець сезону. Смачна, реально велика, солодка. Щавель купила по 3,50 пучок. 3 штучки взяла, тобто там на 10 злотих мені віддали. Бо вже кінець був базару, і він взагалі коштував по 6,50. Ну, як і для щаву, і для мене це дорого, але раз чи два рази на рік купую таку річ. Все. Всім гарного дня!